Сезон рибальства на Південному Бузі. Від 21 травня вилов риби дозволений на річках області, крім Дністра. Нагадаємо, обмеження були пов'язані з нерестом. Вінницький рибоохоронний патруль наголошує, рибалити дозволено вудками та спінінгами максимум 7 гачків на одного. Добова норма вилову 3 кілограми і трофей. Дозволяється і підводне полювання без застосування аквалангів. А от бажаючим порибалити у водосховищах варто приберегти вудочки до 10 червня.
Більше за все люди плутають річку Південний Буг в межах міста Вінниці з водосховищем. Це є водосховище, воно починається від Стрижського мосту та тягнеться аж до Сабарівської плотини. Тут одна ділянка дозволена для риболовлі, це від водоканалу до центрального мосту з лівого берега. Багато людей порушують ненавмисно, можливо, вони і не знали, не розуміють, але в межах міста це є водосховище і тут ще триває заборона.
А от любителям смакувати річкових раків доведеться зачекати до 30 червня. У будь-який час під забороною вилов червонокнижної риби. За недотримання правил любительського та спортивного рибальства порушникам світять штрафи.
Є порушення і затримуємо, виявляємо, штрафуємо. За минулий тиждень виявлено близько 30 правопорушень, але сам розмір штрафу він невеликий. Вже люди знають і їх лякають більше збитки за рибу. Тобто вони значно зросли, і це, я вважаю, що це на краще, тому що хоча б люди почали розуміти, що не треба цього робити.